Ось о, такий ключик зварив. Тут поварював ці штучки. Цим ключом головка на 27, гайковерт. Тільки гайковертом. Так не зорвеш ні в якому разі. Вставляєш. Воно все чітко попадає. Вставляєш. О, тут, щоб витягнути. І різьба тут іде ліва. Тобто, оце я закручую. Откручувати вправо. Але откручується разом з планетарним. Це, що тут крутиться, не треба його тримати, тому що воно крутиться зразу з різьбою. Тут зразу вінець вправо откручується, за часовою стрілкою откручується. І тут зразу вінець знаходиться. Тому і прокручується ось. Тут зразу вінець, а потім достається двигун. Міняються провода, обрізаються. Шестерні в задовільному стані. Ось так откручуються майже всі двигуни, але тільки гайковертом. Ось двигун, <clears throat> провода. Зараз буду знімати ось цю шайбу. Їх відкушу зараз всі. Буду знімати цю шайбу. Далі вони будуть ось там. Ось вони там під обмотками, під шайбою цією. Далі по цьому всьому процесу штатна шайбочка, яка кріпиться сюди, ну, з другої сторони, ось, яка заходить ось сюди, прикріплюється трьома гвинтами. Ось такі три болтики, їх на штатні місця. Сюди ось вкручуємо, провода я відкусив. Посередині гайка з шайбою М6. І притримуючи ці болтики, я кручу гайки і оцю шайбу знімаю. Провода я відкусив. От, ну, в залежності від двигуна. От, тут в мене отвір, там в столі ось пішла туди. За змазку заводську я не переживаю.
Буду міняти її, перемазувати. Ось, і зараз буду зажимати і стягувати цю шайбу, щоб мені добратися до проводів уже, і зніму, покажу. Ось у нас ця шайба зійшла. Не забуваємо провода сюди пропихати, щоб не зірвати. І маємо ми ось тут такий шплінт, який садиться ось так. Запам'ятати і не перепутати цей шплінтик. І тепер маємо доступ до проводів. Ось ідуть провода. От. В даному випадку я буду відкручувати датчики хола і підпаюватися проводами цільними прямо сюди. І також буду з обмоток брати цей все джгут, буду виймати повністю. Виймати повністю і буду вже підпаюватись безпосередньо і до плати, і до обмоток цих всіх. Двигунчик такий цікавий, маленький, двохпланетарний. 250 Вт, 36 вольт. Ось така у нас заводська пропаєчка. Це я познімав ось ізолюючі кембрики. Оці от. Заводська пропаєчка. Ну, якось таке собі. Якщо ще жовта фаза пропаяна плюс-мінус нормально, то таке ж зелена, то синя фаза взагалі погано пропаяна. Також датчики холу. Не забуваємо рідний роз'єм. Продіваємо зразу в шайбу. От. І зараз будемо заводити і підпаювати. Для початку фази підпаяю, а потім буду підпаювати датчики холу, так як провода потім тонші і легше працювати. Зараз фазні провода пропаяємо.
Ось підпаявся я фазними проводами, трошки їх позачищав і пропаяв дуже добре. Далі датчики холу по одному випаюю і на місце ось припаюю другі провода. Ось ще лишилися. Зараз випаюю, впаяю і будемо ізолювати і збирати. Підпаялися, уложили провода всі на своє місце. Ось. Всі на своє місце. Вкладаємо, щоб вони не заходили сюди. І підматуємо їх ниткою, обматуємо, підтягуємо, щоб вони там не тіліпалися і все було добре. Ось все закрутили на місце, обв'язали ниткою провода. Зараз не забуваємо ізоляцію положити і будемо закривати також під датчики холу, також ізоляція. Я спершу не положив, а потім відкрутив і туди положив ізоляцію і ставимо шайбу на місце. Ось і все. Посадили шайбу. Все гарно прижалося. Ізоляція трошки вилізла, але це нічого страшного. Це у нас провод відновлений. Зараз буду чистити, перезмазувати. Тут так само все вичищати. Ось. І будемо збирати цього двигуна. Різьба тут ліва, також датчик швидкості присутній. Ось магніти стоять. І ось тут стоїть також датчик холу, який рахує оберти двигуна.